Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Приїхав бензогенератор черговий. Два стоїть, тому що стоять. От один я прибрав, той, що там, де якір, я також зі столу прибрав, тому що, ну, блін, ремонтувати треба, а то, як то кажуть, висяки. Приїхав з проблемою, тече масло з-під маховика. Клієнт сказав, що дивився там на Ютубі, як його зняти. Але, ну, в общем, не вийшло в нього. Зараз будемо пробувати ми. Голівка на 21. А якщо у вас нема там чого і як, беремо, блокуємо за оце от вухо. Гадаю, там ви побачите, повинні побачити за вухо модуля і впираємо в виступ на маховикові. І відкручуємо. Можна ключиком, а можна оцією лінивою гівнотехнікою. Чому гівнотехніка? Тому що гівнотехніка. Якщо ви надумаєте брати от таку от дешманську гівнотехніку, то розберіть її, тому що там два провода, вони перебиті. Плюсовий і мінусовий перебиті від зарядки до БМС плата, чи як вона там правильно називається, якось так. Отак от воно знімається, відкручується, потім оця от штука знімається, потім отак от наставляється. Незручно буде, звісно. Ніхера незручно. І лише отак його можна зняти. По-другому ви, на жаль, його не знімете. Зараз глянемо, що там у нас заховалося. Так, дійсно сальник виліз.
Зараз вимкнемо. Отак от. От, щоб і вам було видно. Ось оцей сальник. От він виліз. Зараз знайду новий, той, що новий у мене є. Ну, але він чорний, я гадаю, нічого страшного. Чорний, рижий, ну, в принципі, без різниці. Ну і все, і складаємо все докупи. Але ще клієнт сказав, ну, в принципі, його це все діло влаштовує, що він там на холодну дуже-дуже кепсько запускається. Тому зараз знайду сальника. Опа. От щось все падає. Сальника зараз знайду, встановлю і полізу в карбюратор, можливо, якісь жиклерчики забиті, а можливо, сам краник хреново пропускає пальне, він забитий. Зараз всією штукою розберусь. Сальника знайшов. Клієнту пощастило. Сальник є, це ще саберівський, але чомусь на саберівському написано, що це 365-та Хускварна. Ну, можливо, бачите, Сабер написано. Можливо, це є Хускварна. Приміряємо на суху. На суху не потрібно пердолити. Ні. Виймаємо і мажемо, ну не мажемо, а підмотуємо фумки, тому що він трішечки слабуватий. Сказали жовту, то жовту я і встановлюю. Щоб намотати фумки, багато розуму не потрібно. Головне мотати не отак от, не отак от мотати, а навпаки, отак от мотати, щоб ви цю фумку не забили безпосередньо в сам двигун. Для економії фумки можна скласти її там в два рази. Ну, але ж ми мажори.
Це не вихід, це не рішення, ну але все ж таки по-іншому, на жаль, ніяк цього зробити неможливо. Якщо у вас є якесь там рішення, ви знайшли якесь рішення, що ви робите, то можете написати. Отак от підмотали, сопельки отак от пропхнули, якщо не лізе, можете плюнути трішки. Сальник помажте. <clears throat> Обов'язково. Потім зробіть дюрдочку. Пробили, да? І тепер аж можна пердолити. Бажано чимось захреначити. Ну, але, на жаль, у мене немає такої здоровенної наставки. Тому пердолимо тим, що є. І оці всі соплі отак от лишакові зняли. Все. Перевіряємо, щоб сальник стояв рівненько, де не рівненько, добиваємо. Бажано це робити наставкою. О, рівненько, ідеально.
Оце бажано трішечки обмити. Зараз обмию. Якось так обмили. Тепер обезжирюємо. Трішечки посадку колінчастого валу сральним папером. Можна, в принципі, труханами, якщо у вас трухани чисті. Якщо у вас трухани не чисті, то бажано зовсім нічим не терти. Тут я від масла все, що міг, я помив. І саджаємо на шпоночку назад. Потім цю штучку, так як вона стояла, потім стаканчика, так як він стояв, потім гаєчку. Але ж отак от не лишайте, не вздумайте. Беремо потім на 10-11 мінімум голівку. Продолимо, тут є посадкові місця, я вам вже казав. І дотягуємо так, як нам потрібно. Все. А тепер лізу до карбюратора, перечищу, якщо він там брудний, перемию, гляну, чому воно так хреново запускається. Хоча клієнт не говорив мені цього робити. Його, в принципі, і так влаштовує. Він говорить, що він відкриває холодним стартом, чи як там правильно, пшакає, дергає, вона запускається. Ну, але ж я ж не в цій темі, то я на цьому всьому не розумію, що таке холодний пуск, куди його пшикати і що з цим всім ділом робити. Лізу, розбираю карбюратор, а потім вже встановлю кришку. Тому що. Типу розібрав, мачмала там якась позливалася. Зараз подивимося, що тут у нас заховалося. Ого.
Ну, я так розумію, вони на газу, мабуть, маслають. Жиклер довбали, тут все чорне. І потрібно перемити жиклер холостого ходу. Не соромимося, розбираємо, тут страшного нема нічого. Голка наче ціла. Викручуємо цю штуку. Бажано зразу його обмити, обдути. Зараз все обмию, приведу до ладу. Якось так почистили, помили. Знімаємо жиклер холостого ходу. Потрібно спробувати його промити. Миється, <clears throat> потім тут заглушено, а тут жиклер основний. Жиклер основний, сопілка. Жиклер там чистенький, ідеальний. Дірку видно. Сопілка чистенька. Ідеальненька. Все ще раз домиваю, складаю докупи і пробую це все діло запустити. Перевіряємо краник. З краника біжить без жодних нюансів, але пальне, вонюче і старе. Свічки нема, щоб перевірити. Хоча горить. Якщо горить, то значить пальне в нормі. Якщо отак от пихкає і тухне, пихкає і тухне, то значить однозначно міняти пальне. Домиваю, доскладаю і пробуємо запустити цього дракона. Наче все зробив, що треба. Пусковий пристрій встановлений був. Ну, тут ручка була. Мені це незручно, я перекрутив так, як зручно. Якщо клієнту буде незручно, хай вже переставляє сам. Тумблер є, заслінка, лошара. Лошара я <clears throat> заслінку, сука. О, блядь.
Сейчас заслінку встановлю назад. Встановив заслінку. <clears throat> Стоїть тепер. Що там закриваємо? Там я клацнув, дергає. Зате хоч запускається без оцього от всього всього. По <clears throat> оцій от штуці зараз багато хто говорить, що не заморочуються, а просто призакривають повітряну заслінку. Тим паче вона тут була точно ж так же і прив'язана. Я туди лізти не буду, розбиратись не буду. І навіть якщо розібратися, то в будь-якому випадку воно може підгазовувати. Зараз пальне трішечки таке чудернацьке, чудернацьке і веселе. Сьогодні може працювати, а завтра буде працювати, але по-іншому. І ще ж плюс те, що без повітряного фільтра не бажано ні тестувати техніку, ні там регулювати техніку. Тобто те, що просили, те я зробив. По факту заміна ущільнень сальника, коротше, заміна сальника і перемив карбюратор. Все, а от як от нижня хрінь була встановлена, на чомусь воно там трималося, отут от шнурочок. Отак от він і був. Отак от, якось. Якось отак от шнурочок був. Пробуємо ще разок.
Тобто, ну не просто ж там же оцей от шнурочок був встановлений. Якось так. Сальник, ну і все, більш нічого. Ручку, якщо що, клієнт уже розверне сам, але тут пусковому кирдик його он ріже за кожним разом. Тут уже нема нічого. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.